Слава Україні! Розпочалась 593-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось 37 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 6 авіаційних ударів, здійснив 29 обстрілів з реактивних систем залпового вогню позиції наших військ та цивільних об'єктів нашої держави. Авіаційних ударів зазнали Грабовське Сумської області, Костянтинівка Донецької області, Новоданилівка, Роботине, Оріхів Запорізької області, Берислав Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилося понад 90 населених пунктів Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку наші захисники відбили 3 атаки ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку сили оборони відбили 4 атаки ворога в районі Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили атаки ворога північніше Богданівки, Кліщіївки та Андріївки. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському та Мар'їнському напрямках ворог здійснив близько 15 невдалих атак в районах Авдіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку противник наступальних дій або штурмових дій не проводив. На Запорізькому напрямку наші захисники відбили атаку ворога в районі північніше Новопрокопівки Запорізької області. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Мають частковий успіх в районах західніше Вербового Запорізької області. Також українські воїни ведуть наступальні і штурмові дії на Бахмутському напрямку, мають частковий успіх в районах Кліщіївки та Андріївки.
Наші захисники завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади та успішно вражають тили противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 3 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Підрозділи ракетних військ уразили 3 артилерійських засоби, 2 радіолокаційні станції, 2 райони зосередження особового складу та 2 склади боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 350 окупантів, 2 танки, 3 бойових броньованих машини, 1 артилерійська система, 1 засіб протиповітряної оборони ворога та 2 автомобілі. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!